Ажіотажу не було, однак квитки розійшлися повністю. На Jazz Bez у філармонії заграв учень Армстронга та Девіза. Вони щойно з дороги. В п'ятницю грали в Перемишлі, наступного дня в Луцьку, добралися до Львова і відразу випробовувати інструменти.
Bardzo dobry instrument, świetny, najlepszy.
В такому складі збираються двічі на рік, аби не втрачати майстерності, адже в цього квінтета особливий трубач – американець, який грає ще й на флюгельгорні. Едді Хендерсон. Цьому чоловікові пощастило, у нього зіркові вчителі. Коли був дев'ятнадцятирічним юнаком, мама познайомила його з Луїсом Армстронгом.
Well, all he did was show me how to make a sound. You know, you know, buzz your lip, you know, you know.
Він показав, як створювати звуки за допомогою губ.
Yeah.
Вчив, що інструмент не треба повністю запихати до рота.
Trumpet in a little kid's mouth, little.
Це все, що він мені показав.
Uh, no, no, no.
Відчим Едді був лікарем Майла Девіза, проте тоді ще Едді не знав цієї легенди джазу. Оторопів якось на концерті.
Whoa, <laughs> the light went on, you know, and I was thrilled with my first uh, uh, exposure to jazz music.
Світло включилося. Це було моє перше враження від джазу. Тож із тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого і до сьогодні я вчуся грати джаз. Він спонукав мене слухати його музику і пробувати грати щось у тому стилі, імпровізувати, як він.
And from that point, from nineteen fifty-seven until now, I've been trying to learn how to play.
Разом з Хендерсоном цей квінтет з дві тисячі восьмого.
Ja się poznałem z Edim przez, przez y, polskich muzyków, którzy wcześniej mieli z nim do czynienia.
Познайомився з Едді через польських музикантів, які разом з ним колись грали. Був на концерті у Польщі, а потім зустрілися з ним через піаніста, з яким грав у його квінтеті, Лешка Клаковського, і запитав Едді, чи він би не хотів заграти моїх творів.
Byłem na koncercie w Polsce. Później się poznaliśmy przez takiego pianistę, z którym grałem ja w jego kwintecie, y, Leszka Kołakowskiego. Tak?
Він погодився.
Найважливіше для кожного з них – імпровізація.
Jazz bez basu? Jazz bez.
Джаз без басу, джаз без, джаз без кордонів – це так.
Jazz bez granic jak najbardziej, bez basu oczywiście.
А без басу, звичайно, якщо немає границь, немає границь і для інструментів.
Skoro nie ma granic, to też.
Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.